О, привіт.
Привіт, Вікторе. А що ти робиш?
Я в чайник кип'ячу, щоб потім пити гарячу воду.
Це добре, а де чайник?
А вон чайник. Вон там, ото біле, червону лампочку.
І там водичка є?
Так, є.
Добре, повен чайник.
Можна навіть повернути чайник.
Це Віктор.
О, о.
Це водичка. Це Віктор.
А це я.
А це оп. А де вода?
Води?
А де вода? А вода ось вода. Вода у тазіку. Вода у тазіку. Ось де вода. А тут води нема. А це посуд для приготування. А це піч 1, а це піч 2, а це піч 3, а це піч 4. І це тільки на цьому поверсі. Так, Вікторе?
Так.
Кажи, папа, а що ще щось кажи?
А там вон є двері, так то двері незвичайні.
А що з ними?
За тими дверми треба виливати оту воду.
Та ти мене розігруєш, такого не може бути. Ми в Парижі.
Ну, то показати, зараз покажу.
А покажи. Покажи.
Дивіться.
Дивіться.
Дивіться. Дивіться.
Обережно, не відірви замки.
От беремо воду, дивіться. Бачите, беремо воду.
Беремо воду. Так, дай я відійду.
Дійди, беремо воду.
Це хвокус якийсь.
Іде. Це хлопець, так.
Це магія, це вулична магія.
Відкриваємо пічечку.
Тільки не облийся.
Ні, двері. Двері. Чого не відкрити?
Обережно не облийся. І що, отак у вікно?
Отак і у вікно.
Це вулична магія.
І це Париж.
18 сторіччя чи 15.
21.
21. Ну, то тепер кажи все, до побачення.
До побачення.
До побачення.